На Буковині об'єкти житлово-комунальної сфери майже на 90% готові до осінньо-зимового періоду. Сама ж підготовка до холодів розпочалася ще у травні. Нині під час колегії Чернівецької облдержадміністрації прозвітували про проведену роботу. Подробиці далі в сюжеті.
Тепло у комунальні установи області цієї зими подадуть 697 котелень. Цьогоріч, за словами експертів, вдалося модернізувати 33 котли з 39. Всі вони працюють на твердому паливі, яким частково вже забезпечена Буковина.
Вугілля, значить, по завданню 35 тисяч, забезпечено 27 780, процент по Україні 80, по області 85,4, по Україні 78,4. І дрова, як бачите, у нас по області 69,7, по Україні цей показник сьогодні відсутній.
Аби снігопади не зупинили транспорт на буковинських дорогах, додатково закуповується техніка для розчистки автошляхів. Посипати їх теж є чим, запевняють в облдержадміністрації.
Підготовлено 44, тобто по області проценти співвідношення 79,7, в середньому по Україні 75,6. Підготовлено спецтехніки 96, що ми планували.
Такі показники підготовки області до зими дещо не втішили Олександра Фищука. Під час колегії облдержадміністрації він заявив, що у терміни ми не вкладаємося. Тим більше перевіряти на готовність до осінньо-зимового періоду на Буковини приїдуть столичні ревізори.
І ми готуємося з вами, починаючи з весни. Всі бюджетні установи, населення, що треба, дорожнє господарство, підсипковий матеріал, особливо місцеві дороги. Щоб це не було тоді, коли будуть вже сніги і будуть згадувати сільську владу, районну владу і обласну владу, і взагалі владу. Готуйтесь, має бути заготовлено вже.
Щодо соціально-економічного розвитку краю, то виробництво промислової продукції за 6 місяців нинішнього року складає лише 92,5%. І згідно із цим показником наша область посідає передостаннє місце в Україні.
У легкій промисловості це зменшення обсягів виготовлення одягу, зменшення заказів, скажімо так, від іноземних партнерів. У харчовій промисловості зменшення замовлення на продукцію та зниження купівельної спроможності громадян. В енергетичній сфері зменшення виробництва електроенергії на 19,8% через зниження водності Дністровського водосховища.
Натомість наша область дещо збільшила виробництво хімічних речовин, паперової продукції, меблів та покращила свої показники у машинобудуванні. Щодо обсягу сільгоспвиробництва, Буковина посідає 16 місце, урожайність зменшилась.
Така динаміка показників сільськогосподарського виробництва може привести до невиконання прогнозних показників за 2016 рік. Тому необхідно забезпечити використання резервів, які дадуть змогу покращити показник валової продукції сільського господарства, це, зокрема, прогнозувати, як я говорив, урожайність сільськогосподарських культур та не допустити її заниження, а також збирання.
Там було посушливе літо, рівень виробництва електроенергії впав.
Тому є це одна із причин. Але по інших галузях то ж теж пішов спад. Так, ми в минулому році тримались, були одні із кращих, ми тримали десь треті позиції, до третьої. В цьому році ми нічого не додали.
Під час колегії також говорили про звернення громадян. За 6 місяців їх зареєстровано 879. 25 учасників АТО та їхні родини зверталися з проханням забезпечити житлом, земельними ділянками та матеріальною допомогою. А скаржаться буковинці на неякісне надання послуг електропостачання, підвищення цін на проїзд у громадському транспорті, на продукти харчування та нарікали на роботу медустанов. Наталя Гатеж, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.